Куди йдуть чоловіки після розлучення? У нас в адвокатському об'єднанні доволі багато справ про розлучення, і мені було цікаво узагальнити статистику. А як же ж відбувається в житті? Тобто, куди, діваються чоловіки після того, як розлучилися? Бо таке саме запитання час від часу задають нам жінки, для того, можливо, щоб їм було простіше зрозуміти, а де можливо шукати цих чоловіків. Так от, як з'ясувалося, але це моє таке суб'єктивне узагальнення, то чоловіки, вони нікуди не йдуть після розлучення. Що маю на увазі? Тобто є такі чоловіки, які розлучаються, одначе не заводять нові відносини. І це доволі дивно звучить, коли сприймають таку от відповідь жінки. Вони вважають, що чоловіки розлучаються для того, щоб якимось чином уже формалізуватися в новій парі. Але насправді це не так. Тут є, якщо ми подивимось дослідження, але вже такі наукові, формалізовані, відповідно до яких жінки, вони прагнуть знайти найкращого чоловіка, а от чоловіки такий концепт не сповідують. Тобто вони навіть якщо будуть розуміти і знати, усвідомлювати про те, що є десь краща жінка, яка може бути їм дружиною, то вони до неї не підуть, так би мовити, не припинять існуючі відносини в існуючих. А у жінок, можливо, ви мене підкоригуйте, інша позиція, за якою чоловік повинен бути найкращий. І якщо такий є у їхньому розумінні, то вони розлучаються і заводять нові відносини.